У народне свято першого січня молодь зранку ходила сусідніми будинками та посівала. На відміну від колядок та щедрівок, які є розвагою для всіх, посівати ходять лише хлопчики та чоловіки. Під час обряду юнаки засипали поріг господарів будинку зерном та співали посівальних пісень, а потім отримували частування. Посівальне зерно люди не викидали, а давали в корм курям. Українки на Василів вечір гадали на долю і на суджених. Також за допомогою ритуалів намагалися дізнатися, хто з подружок перша вийде заміж. Дорослі цього народного свята збиралися вдома у старшого родича і накривали великий святковий стіл. На столі обов'язково були страви зі свинини, тому першого січня відоме як свиняче свято. Також цього вечора доїдали вчорашню кутю. За народними віруваннями, у свято першого січня у торговців буде вдала торгівля та гарний прибуток. Щоб виручка була гарною, першому покупцеві потрібно поступитися і ціні хоча б на гривню. Також день вдалий для покупок, обновки довго прослужать. першого січня знак зодіаку народжена. першого січня людина за знаком зодіаку – Козеріг. Іменинники цього дня акуратні, дисципліновані, точно дотримуються правил. Деякі знайомі вважають їх занудами. У будинку у них панує порядок, а справи чітко розплановані. Проте характер народжених першого січня людей не можна назвати спокійним. Для них характерні часті зміни настрою. Їх легко довести до сліз. Що не можна робити першого січня? Не варто важко працювати в цей день, інакше рік буде важким. Виносити сміття першого січня до біди. Не можна зустрічати новий рік в боргах. Не можна ходити у старому, зношеному, брудному та рваному одязі першого січня. Як зустрінеш новий рік, так його й проведеш, тож цієї дати не варто сваритися, плакати, згадувати старі образи.